Шановні телеглядачі, вас вітає юнацьке ток-шоу! Сьогодні у нас в студії дуже цікавий гість. Мені особливо приємно представити цю людину, бо е, так вийшло, що коли я закінчив університет, в одній з київських газет я прочитав інформацію, що у гуртожитку номер чотири Київського державного університету у кімнаті номер двадцять сім інкогніто вже кілька місяців живе. Хто живе, ви зараз дізнаєтесь, але за кілька місяців я покинув цю кімнату, бо я закінчив університет. Мені дуже було приємно, що <laughs> моє, можливо, і моє ліжко успадкував на деякий час зірка нашої української естради.
Вже недовго мені скакати, попереду перші хати, доберуся до твоєї хати і попрошу випить води. Та вода солодше горілки, бо із рук твоїх буду пить. Ось і все, і зламана гілка у руках моїх тремтить. Скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, як кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня, скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, як кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня. Наш загін тут поряд за лісом, там, де були панські поля, я загін до ранку залишив, на світанку повернусь я, скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, як кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня, скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, як кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня.
Ой, кохана моя кохана, уже час сідлати коня, гарно світить сонечко зрана, прощавай, кохана моя, скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, я кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня, скільки літ страждав за тобою, за тобою, за тобою, я кінь збрехать не дасть, мила моя, люба моя, розпитай коня.
В гостях у вибриків лауреат першої червоної рути, лауреат багатьох всеукраїнських фестивалях. І на всіх виключно цих фестивалях наш гість отримував призи глядацьких симпатій. Вітайте, лисий і босий Андрій Миколайчук!
Чому ви вирішили танцювати з босими, з босими ногами? Танцювати.
Лисий босий, геніальний е, поет з е, м, письменник з Золочівщини, так правильно сказати, Золочів, районний центр Львівської області, Роман Солило, е, поклонником таланту якого я являюсь, придумав це е, «Лисий і босий». Я тоді працював в театрі Кривалюфа, от, і е, була така репліка, передо мною був якийсь почтар Оньо Пукас. Е, ах, до, увага, увага, лисий, босий, підпільник Кіндрат. І так і пішло: лисий, босий, підпільник Кіндрат, Роману Солилу, е, Солило, Андрій Миколайчук передає привіт, і за мною фляжка.
Криворізька юнацька газета «Погляд». Пане Андрію, як було, був створений ваш імідж?
Я багато працював над своїм <laughs> іміджем. Знаєте, іміджі не творяться, іміджі трапляються, як все чарівне трапляється в цьому світі, коли ти нічого не чекаєш і ти тільки себе ловиш на тому, що все вже трапилося. От, трапилася пісня «Піду втоплюся», цей сонний працівник дитячого садка номер вісім міста Умані прокинувся, йому приснилася ця пісня. Трапилося лисий і босий, коли мене просто об'явили, коли я стояв за кулісами. От. І я боюся, що в мистецтві є єдине слово, яке е, варте уваги, це слово «це вже трапилось», і нічого з цим не можна зробити.
Чи є у вас пісні іншими мовами?
Японською. <laughs> Е, Ясно, що я, я звичайна людина, я жив в Радянському Союзі, написав дуже багато пісень на російській мові.
Ага.
От. Але знаєте, сколь-, сколько волка не корми, он все в лес смотрит. І біля Умані є таке містечко Жашків, і в тому Жашкові я почув, е, моє серце схвилювалось. Все-таки в мене є щось від художника. От. І я почув цю українську мову, якої мені так не вистачало в Умані, і я почав писати десь по жашківським селам якісь е, українські пісні, і по наростаючій, і от літо вісімдесят дев'ятого написана пісня «Піду втоплюся у банці літровій».
Скажіть, а був у вас у житті випадок, коли вам дійсно хотілося йти топитись у річці глибокій?
Хто задає питання?
Я задаю питання.
Коли я дивлюсь в ваші, в ваші очі.
Скажіть, будь ласка, це правда, що до того, як ви почали свою музичну кар'єру, ви працювали у дитячому садочку?
Ну, він же сказав, що правда.
Ну, ну, правда, напевно, треба просто трошечки додати, так? Я теж хочу, коли на вас дивлюсь, я теж хочу піти втопитися. <laughs> вісімдесят дев'ятий рік, це Андрій Миколайчук артист. Але ще рік я працював, потім мене підміняли, дівчата в садіку. Взагалі дуже, я вісім років, десь з вісімдесятого року я працював, от, і прийшов Горбачов до влади і дозволив кооперативи. От, я не знаю, як кому, але мені це дуже повезло, що я жив в такий час. Я зразу організував свою музичну школу, називалась «Гра». Діти, наприклад, танець. Чи варто вчити дитину танцювати, якщо вона сама вам дасть сто рухів? Дитина не частинка якихось правил гри по-дорослому, а невідомо, що трапиться. І от що трапляється, піаніно дзінь, джум, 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 джум. Але в цьому хаосі народжувалась велика, велика гармонія, усвідомлення цієї гармонії, яка, я надіюсь, що, можливо, мені вдасться цей експеримент довести, от, яка в майбутньому дасть все-таки тих видатних митців, які буде, які будуть мати мужність не йти якимось протореним жанровим шляхом, от, а рухатись у своїй колії, і ця колія буде е, радувати тих людей, які прийшли на концерти, цих дітей, які стають дорослішими і дорослішими.
Андрію, ти не один рік пропрацював вихователем у дитячому садочку. А чи доводилось тобі там співати дітям? Якщо так, то яка це була пісня?
Е, пісня, е, пісня на <laughs> всіх времен всіх народів. Е, може, підтримайте навіть. Раз, два, три. Лес дремучий снегами покрыт, на посту пограничник стоит, ночь темна и кругом тишина, спит советская наша страна. Ну, вже якась інша страна, але...
Андрій, представте собі таку ситуацію. Е, одна з ваших прихильниць у букет з квітами вклала записку з проханням з- зустрічі. Ваша реакція?
Там що написано в записці?
Що вона вас палко кохає і хоче з вами зустрітися.
Ну-ну, а телефон вона дала чи ні?
Вона дала адресу, за якою вона хоче з вами зустрітися.
Я не поїду. Я дуже люблю сидіти вдома. Чому? Тому що артист е, любить бути просто вдома. Дома краще всього, повірте мені, ні, ні жоден готель, от я сьогодні домовлявся за якісь гастролі, ні жоден готель, жоден поїзд не замінить то, що називається домашнє тепло. І тому, якби вона залишила телефон, я би їй просто позвонив, ми, я люблю з жінками поболтати. От. Я вважаю, що так. От. А на рахунок їхати стомлений, не вийде.
Е, Чи є у вас діти? Якщо так, то успадкували вони ваш голос і любов до пісні?
<laughs> Діти успадкували талант батька. Важко говорити, знаєте, талант – це не тільки потенціал. Талант – це все-таки усвідомлення потенціалу, ріст свідомості, от, наприклад, в, в області музики. І з цим дуже тяжко. Я бачив дуже багато талановитих людей, але на сьогоднішній день е, остаточний розвиток однієї людини технократичному суспільству не потрібен. Поки що це неефективно. От. І практично те, що дитина має талант, чи людина має талант, це ще нічого не говорить. Тому будемо надіятися, що майбутні цивілізації вони принесуть той світлий розквіт, про який я тільки що говорив.
Андрію, ти сказав, що талант має розвиватися, і я знаю, що зараз ти поступово переходиш, ну, не те що до зміни іміджу, але якось намагаєшся поміняти уявлення глядачів, слухачів про себе, про свою творчість. І наступна пісня, я думаю, що переконає от глядачів «Вибриків» у тому, що Андрій Миколайчук – це не лише лисий і босий, а це босий і лисий, <laughs> а крім всього, це тонка лірична натура.
Босий і лисий.
Можна?
Если можно, помедленнее еще раз.
Це тонка лірична натура.
Тебе очі сумні, тільки погляд чарівний, а я в очі твої вже Давно закоханий, а я в очі твої вже давно закоханий. Ти говориш, а я, я мовчу, немов німий, бо я в очі твої вже давно закоханий, бо я в очі твої вже давно закоханий. Я уже цілий рік, наче зачарований, бо я в очі твої вже давно закоханий, бо я в очі твої вже давно закоханий. В тебе очі сумні, тільки погляд чарівний, а я в очі твої вже давно закоханий, а я в очі твої вже давно закоханий.
В першій пісні ти навіть мене підбурив на коліна стати перед дівчиною. Тепер уже в інші очі закоханий. Це як? Такий щедрий на кохання? Дружина що вдома скаже?
Я, я не думаю, що вона щось скаже. По-перше, вона мене дуже рідко бачить. А якщо я, а якщо я доїду додому, то вона буде дуже рада, що я взагалі з'явився. І, можливо, вона що навіть забуде про те, що було тут, ці жахливі прояви Андрія Миколайчука і жінок, це щось не то, з цим треба якось боротися. Ну, так кажуть, так я читав. От. І я думаю, що ми будемо дуже раді, що ми зустрілися зі своєю коханою дружиною. А то, що називається ревністю, мені здається, що ми вже відревнували своє. Знаєте, коли люди живуть років двадцять, щось е- перестає працювати в такій цікавій темі, яка називається ревність.
Скажіть, будь ласка, скільки років у вас було перше кохання?
Чотири роки. Вона була чарівна, вона була інтелектуальна. Ми з нею говорили про долю України. В чомусь ми з нею розходилися, <laughs> в чомусь, в чомусь збігалися з нею. От. Але вона покохала іншого.
Ви так мало отримуєте, що навіть не не вистачає коштів на взуття.
Ну що ти, дівчонка? <laughs>
Скільки вам років, якщо не секрет?
Сто. А вам?
А вам?
Одинадцять, дванадцять.
А ти пам'ятаєш своє перше кохання?
Так.
Ну, два слова, скажи, будь ласка, цікаво все-таки. Ну що ти, мужик, ну?
Ні, я не хочу.
Ну ви ж питайте, ну скажи. Ну коли це було?
У першому класі.
А зараз ти в якому?
В шостому.
Вона хорошо навчається?
Не знаю.
Любов – це така річ, коли прощаєш все, а ради чого це не зрозуміло. Тому плюнь на те, що вона погано вчиться, кохай її далі.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а яка ваша найулюбленіша пісня?
Піду втоплюся у банці літровій. Я вам скажу, я не хочу сказати, яка моя сама любима пісня, но моя е, сама нелюбима пісня – це оцю, яку я заспівав. Ви не, ви не розумієте, що це таке. Це пісня, яку співали всі і до сих пір її люблять. І на кожному кроці: Андрій, заспівай, піду втоплюся. Шість років, кожен день. Е, це якщо помножити, це фантастична цифра. Я ненавиджу цю пісню, але ніколи, нікуди від неї дітися не можу. Взагалі я хочу сказати, я дуже люблю радянські пісні. Я е, хочу сказати, що зараз ми дуже сильно відійшли від тої естетики, яка була напрацьована на російській мові, але для мене, от, яка людина, яка пише на українській мові, все-таки радянські пісні являються непереве-, неперевершеним взірцем е, правдивої народної естетики. Я дуже люблю старі ліричні радянські пісні, старий кльон і багато інших.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас конкурент чи, серед українських співаків? І якщо так, то хто це?
Як вас звати?
Анжела.
Анжелка, я тобі скажу, нічого, що я з вами на ти. <laughs> Анжела, я тобі скажу, питання мистецтва – це не питання конкуренції. Всім ясно, що під цим сонцем всім вистачить, аби щось розквітало. Єдине, про що думає Андрій Миколайчук, якби цих правдивих митців, правдивих співаків ставало все більше, і саме головне, щоб вони цвіли правдивим, красивим, весняним, вишневим цвітом. А нас дуже мало. Хотілося, щоб нас було набагато більше. Питання конкуренції – це до спортсменів.
Пане Андрію, є, е, ми вже зрозуміли, що ви, ваша творчість е, поділяється на два етапи. О, Отже, моє запитання належить до пе- е, стосовно першого п- е, етапу. Ем, Автор дуже часто ото- ототожнює себе з ем, персонажами своїх там творів, наприклад. То, отже, м, хто вам ближче за духом? Е, Отаман, ад'ютант чи підпільник?
Е, одне із самих кращих питань. Е, х- Назвіться, хто ви, звідки?
Кирило Зубко, газета «Погляд», Кривий Ріг.
Ясно, Кривий Ріг виривається на перше місце. <laughs> Е, Дійсно, знаєте, я ще хочу сказати, що є таке хороше слово мікрокосмос, макрокосмос. Знаєте, кожна людина, вона інколи думає про себе, що вона знає, хто вона. І проходить час, виявляється, що той, хто вчора був підпільником Кіндратом, він виявився ад'ютантом його превосходительства. Е, Тому що фраза, геніальна фраза маленького хлопчика Юри: «Павел Андрійович, ви шпіон?» Відповідь Павла Андрійовича: «Видишь ли, Юра?» Пауза. От. Потім виявляється, що Андрій Ко- Миколайчук – це Котовський. І потім виявляється, що він та людина, яка може заспівати пісню «В тебе очі сумні». Кожна людина, творча людина, вона просто пливе в часі, вона просто свідком е, тих естетичних явищ, які з нею трапляються. Дай Бог, щоб вони були дійсно прекрасними. А чи ад'ютант Кольцов, чи е, вереснева ніч, це не грає ніякої ролі.
Чи, ма... Чи маєте ви якісь
Мешти.
Чи маєте ви, ви якісь відношення до, до е, чи маєте ви якісь відношення до відомого актора Івана Миколайчука?
Ні, ніякого. Я дуже люблю творчість Івана е, Закарпаття. Мені треба їхати, квиток на поїзд. І я сиджу біля телевізора, і це був якийсь дев'яностий рік, чи що, я перший раз побачив кіно «Пропала грамота». І дилема. Або ти не встигаєш на поїзд, або ти дивишся, ну, або треба дивишся фі- кіно, яке називається «Козак Василь». Е, персонаж якого Козак Василь в виконанні Івана. Іван мій однофамілець, і я написав таку пісню, е, яка мені самому дуже подобається, я би хотів її нагадати. Е, м, е, там такий приспів. Е, Ой, устав козак Василь рано зрання, до цариці поскакав на світанні, сонечко горить і земля тремтить, то козак Василь вітром летить. Сонечко горить і земля тремтить, то козак Василь вітром летить.
Пані Андрію, ви ніколи не спробували співати оперні пісні?
Я дуже люблю оперу. Я просто перепрошую, в мене <laughs> ці замурзався з тими всі, всіма любовними пригодами на вибриках. <laughs> От. Мій любимий композитор <clears throat> Ріхард Вагнер. Ріхард Вагнер вів мене в світ стопроцентної краси, навіть більше процентної краси. Краса Ріхарда Вагнера незбагнена, його опер «Нюрнберзький мейстерзінгер», і дуже, дуже багато, дуже багато, і Трістан, дуже багато інших піс, <laughs> пісень, перепрошую, творів. От. І тому я, опера для мене, це в першу чергу, це Ріхард Вагнер. І я пам'ятаю абсолютно дикі, дикі спроби проникнути в таїнство Ріхарда Вагнера за допомогою сили звуку, крики, о, о. І потім в один прекрасний момент ти розумієш, що не голос, як казав Шаляпін, не тільки голос, от, а незбагнений світ краси Ріхарда Вагнера, стати свідком йому е, цій красі, поплавати в цій красі, і тоді ти розумієш, що таке справжнє мистецтво.
Скажіть, будь ласка, а чи любите ви вранці довго спати?
Ви знаєте, ранок, як і ніч, е, для мене самі прекрасні хвилини. Чому? Тому що ранком ти просинаєшся. Чому це сталося, невідомо. Ніхто не знає, чому люди засинають. І перед тим, як заснути, я дуже уважно інколи роблю невеличкі вправи. Е, е, коли я просинаюся, це теж абсолютно релігійна, свята ситуація. Я прокинувся. Я готовий до того, щоб поплисти в тій течії, яке називається життям.
А яке військове звання ви маєте?
Ніякого рядовий.
Але це вже ж звання. Рядовий, а я старший сержант.
Що ви в житті цінуєте над усе?
Спокій.
Що надихає вас писати ваші пісні?
Це велика таємниця, на це питання немає відповіді.
Скажіть, будь ласка, чи був у вас у вас в творчій житті якийсь то вибрик, м, який ви нам розповісте? Може, з прихильницями якийсь, к- коли ви співали, вони щось робили таке?
Геніальний, геніальний вибрик. Ранком. А, е, я не люблю, коли ранком будять, бо пізно приїжджаєш, допустимо, о третій годині, а в сьомій вже, допустимо, в готелі прибиральниця вже пішла. Катя, дай там відро, знаєш, ти знаєш. От. Так, так, пилісос. І це саме, значить, ранок, тук-тук-тук в двері, злий. Виходжу, якась жінка стоїть, старша жінка, не можеш говорити так, як інколи можеш говорити. Е, я, я, моя дочка хоче стати артисткою. Ну, заходьте. Як ви, що ви? Та от моя дочка, як би їй стати артисткою? Ну як, ну стати артисткою? Вона хорошо співає, от заспівай. І вона бере склянку, пусту склянку і співає в склянку таку. Ті жовті рози, та-ра-ра-ра. І я дивлюсь на годинник сім хвилин нуль п'ять, сім нуль п'ять показує. І я сижу, і я чую цю пісню «Білі рози, жовті рози». <laughs>
Скажіть, будь ласка, а коли-небудь ви відчували, що ви будете співаком?
Співак – це не професія, це так сі стало, як кажуть на Західній Україні. Так трапилося, з цим нічого не можна було зробити. Я хотів би, щоб ми всі, які вступаємо в це життя, ми розуміли, що життя – це більше, ніж ми. Скільки я знаю людей, які готують себе до якоїсь професії, і життя розбиває їх мрії, їх роботу, і вони працюють зовсім в іншому напрямі. Повірте, я не естрадний співак. Мене це мало хвилює, але, як кажуть на Західній Україні, так сі стало.
Пане Андрію, ви щаслива людина?
Да, я щаслива людина.
Так, так, я щаслива людина, говорить гість сьогоднішнього ток-шоу «Вибрики», популярний український співак, лисий і босий, лірична, тонка натура. Хто у нас сьогодні був в гостях, хто готовий мені сказати? Андрій! А ми прощаємося з вами, нагадуємо, що з вами було юнацьке ток-шоу! Співає Андрій Миколайчук!
Лишилось двоє, кохана моя, у цілім лісі лиш ти і я. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Пали у бою два брати твої, мої товариші, милая. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Підем з тобою, кохана моя, долю свою шукать, милая. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гей!
Лишилось двоє, кохана моя, у цілім лісі лиш ти і я. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.